Вітаємо всіх на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео хотів а, поговорити про такий державний орган, як Кабінет міністрів України, де він зареєстрований, чи він все ж таки є державним органом, чи він зареєстрований, можливо, в реєстрах підприємців і організацій України. Тому що дуже цікаво, постанови приймаються на знищення народу, але вони не мають жодних підтверджуючих ознак, тобто ні печатки немає, ні підпису немає, тому давайте розбиратися. Для того я зараз вам хочу показати відповідь з Державної архівної служби України, з Центрального державного архіву вищих органів влади. Знову ж таки, подавав нас пан з Дніпра тридцять першого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року. Людина задавала питання, чи є створений державний орган з назвою Кабінет міністрів України і де він зареєстрований. На ваш запит від вісімнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року номер вісімнадцять нуль сім сімнадцять дріб два повідомляємо, що у переглянутих документах Верховної Ради Української Ер Ес Ер в дужках України за серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відомостей про утворення Кабінету міністрів України не виявлено. До відома сповіщаємо, що у документах Верховної Ради У Ер Ес Ер за дев'яносто перший рік зберігається закон Української Радянської Соціалістичної Республіки від вісімнадцятого квітня дев'яносто першого року за номером дев'ятсот вісімдесят римський дванадцять про утворення Кабінету міністрів Української Ер Ес Ер. І тут саме цікаве, народ. Інформуємо, що свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи публічного права з назвою Кабінет міністрів України та витяг з Єдиного державного реєстру про вище зазначену юридичну особу у Центральному державному архіві вищих органів України не зберігаються. Для подальшого пошуку необхідних вам документів радимо звернутися до секретаріату Кабінету міністрів України за адресою нуль один нуль нуль вісім, місто Київ, вулиця Грушевського, дванадцять дріб два. Відповідь надав заступник директора архіву О Б Берковська. Дуже цікавий документ, народ. Значить, Кабінету міністрів України також немає. А у вас виникне питання, а як приймаються постанови і як вони виконуються, якщо немає Кабінету міністрів України. Кабінет міністрів є, але не України, а Ер Ес Ер, тому що відповідно до нової Конституції, яка була і введена в дію дев'яносто шостого року, і відповідно до статті чотири Закону про правонаступництво, йде мова про те, що органи державної влади та інші діють, які діють на підставі Конституції сімдесят восьмого року, припиняють свою чинність до утворення органів на підставі вже нової Конституції. Конституція у нас а, зайняла місце дев'яносто шостого року, але на її основі, відповідно, жодного державного органу України не було утворено. Тут є ще один цікавий момент. Ми подивилися, чи зареєстрований, можливо, Кабінет міністрів в єдиному державному реєстрі, відповідно, підприємств і організацій України. Зараз ви побачите дуже цікаву інформацію. Заходимо в Google і набираємо Кабінет міністрів України, код Є Д Р П О У. Значить, немає сайту ні YouControl, ні OpenDataBot. І відповідно, що ми тут маємо? Є такий сайт zip крапка com крапка ua, відкриємо його і прочитаємо інформацію. Кабмін має код Є Д Р П О У, але відсутній в реєстрі. Так, Міністерство юстиції України не змогло пояснити, чи зареєстрована в Україні юридична особа Кабінет міністрів України, який державний орган є держателем реєстраційної справи Кабміну та кому належить код Є Д Р П О У три нуль три один сто один. З відповідним запитом до установи звертався Володимир Богатир. Втім, Мін'юст відповіді не дав. Тепер ситуацію розглядатиме окружний адміністративний суд міста Києва. першого грудня О А С К відкрив провадження в адміністративній справі номер шістсот сорок дріб двадцять п'ять вісімдесят три чотири дріб двадцять за позовом юриста до Міністерства юстиції України про визнання бездіяльності проти, протиправною, зобов'язання вчинити дії, а саме надати відповідь на інформаційний запит про причини відсутності інформації про юридичну особу Кабінет міністрів України з кодом Є Д Р П О У три нуль тридцять один сто один в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Ще більш цікавою є ситуація з статусом Верховної Ради України, яка не тільки не має коду, а й взагалі не має статусу юридичної особи, нагадав В. Богатир. Ще повернуся до Верховної Ради України. Ну, її немає, знову ж таки, як державного органу. В попередніх відео я про це говорив, але в нас є відповідний орган, як юридична особа приватного права, управління справами апарату Верховної Ради України. Натискаємо. І нам зразу викидують два сайти YouControl і OpenDataBot. Ну, заходимо в OpenDataBot і ми маємо управління справами апарату Верховної Ради України з кодом Є Д Р П У двадцять нуль шість сорок один двадцять. Повна назва Управління справами апарату Верховної Ради України. Директор Ханік Юрій Петрович. Зареєстровано двадцять першого нуль першого дев'яносто другого року. Основний вид діяльності – державне управління загального характеру. Ви уявляєте, який це маразм?
Немає меж просто цьому маразму. Ось. І якщо ви хочете перевірити інформацію по кожному так званому державному органу, забиваєте в Гуглі назву цього органу, збоку прописуєте код Є Д Р П О У, заходите на будь-який з тих з двох сайтів, YouControl або Open Data Bot, і вам покаже всю інформацію стосовно цих приватних підприємств з державними назвами. Ось така, друзі, інформація. Ну, що я хочу сказати? тридцять один рік нас водять за ніс, розказують нам байки, відповідно, годують нас непотрібним лайном. Ось. А ми сидимо і чекаємо пастуха, який би прийшов і нам все це зробив, щоб ми жили краще. Відповідно, легше спостерігати за подіями, які відбуваються всередині країни, але зробити щось для того, аби відбулися зміни, на жаль, немає. Тому, народ, включаємо здорове мислення, критичне мислення, аналітичне мислення, відкриваємо Конституцію, вимикаємо телевізор і вчимося відстоювати свої права. Тому, народ, знайте свої права, читайте Конституцію, підписуйтеся на нашу групу Facebook, на наш канал YouTube, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка прописана в п'ятій статті Конституції і яку в своєму акті проголошення незалежності України двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.